Це як стаціонарна лікарня з певними кроками, етапами, які повинні бути.
Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська реалізовує проект нового сучасного реабілітаційного центру, який знаходитиметься на вулиці Софіївка. Мова йде про п'ятиповерховий корпус для реабілітаційного центру, який відповідає всім вимогам Євросоюзу від первинної реабілітації до повноцінного одужання пацієнта.
Це буде, можна сказати, як клініка, в якій будуть різні відділення, і, і в тому числі і реанімаційне відділення для хворих, які будуть проходити реабілітацію, особливо після інсультних, це хворих з черепно-мозговою травмою, яким просто є необхідно буде така гостра реабілітація.
Проєкт реабілітаційного центру на Софіївці унікальний для України. Подібний центр працює у Львові, але тільки частково у тому напрямку, який обрав Івано-Франківськ.
Це буде багатофункціональна структура з різними фахівцями, лікарями, своєю діагностикою окремо, там буде е, свій рентген, своє У З Д, для того, щоб хворих не дергати, не без своя лабораторія. Ну, воно буде в комплексі центральної клінічної лікарні, але буде відокремленою, віддаленою структурою, яка буде працювати.
А за словами Тараса Масляка, проєкт реалізовується у два етапи. Перший етап – стаціонар із реабілітаційними залами, другий – бальнеологічний центр із басейном, який необхідно буде побудувати з нуля.
На другий етап ми, в принципі, вже маємо донорів. Ну, вони просто є такі специфічні, і вони кажуть, ви зробіть перший етап, коли буде завершений перший етап, ми практично сімдесят відсотків фінансів дамо на другий етап.
А на сьогоднішній день виконано близько сімдесят відсотків будівельних робіт. Для їх завершення та здачі приміщень в експлуатацію необхідно сто двадцять мільйонів гривень, включаючи будівництво басейну. Тим часом медичний центр на Софіївці вже був презентований в Європі і викликав велике зацікавлення потенційних донорів та меценатів.
Спілкуємося активно з донорами для того, щоб залучити кошти і завершити цей проект. Проект вже був презентований в Любліні буквально два тижні тому. Проект був презентований у Берліні на конференції відновлення. Тобто ми зараз маємо дуже багато спілкування з іноземцями, з іноземними партнерами. Більш того, міста-побратими теж відгукнулися, ми теж обговорюємо. Тобто зараз стадія активного обговорення і знаходження механізмів, як можна наповнити або місто, або благодійний фонд для того, щоб ми завершили будівельні роботи.
Наступним кроком, каже Святослав Никорович, буде пошук найновішого обладнання та спеціалістів, які працюватимуть над повним відновленням пацієнтів.
То я думаю, що ми залучимо ресурси, кошти, і там буде реабілітація. Ми реабілітацію зараз проводимо на базі Центральної міської клінічної лікарні, але нам не вистачає площі, не вистачає масштабу. Я думаю, що ми це зробимо, і все буде гаразд.
До слова, міська влада планує комплексно підходити до питання реабілітації військових та цивільних. Окрім, власне, реабілітаційного центру на Софіївці, у планах також створення реабілітаційних відділень «Просто неба», арт-терапія тощо. Андрій Менів, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.